Про що свідчить те, що наша друга прем'єр-міністерка теж Юлія. У нас було до цього одна прем'єр-міністерка.
Це, це, свідч, це, сві, це свідчить про те, що команда Зеленського е, надзвичайно самовпевнена, бо в такий спосіб кинути виклик Юлії Тимошенко, я думаю, це політично небезпечно.
О, ага, ага. Я тут, до речі, подивився, а як звали наших прем'єр-міністрів, і побачив, що там були двоє Вікторів.
Так, Янукович і Ющенко.
Причому, та, оце от такі потужні діячі, обидва, кожен по-своєму, та, але обидва. Був е, дуже цікавий випадок, не знаю, наскільки зараз його пам'ятають, але був у нас Євген, прем'єр-міністр, та, і за що його усунув один з наш...
Марчук. За формування політичного іміджу.
Ну, це взагалі безпрецедентне, правда? Оце було дуже цікаво.
Ну, але тоді, тоді це було ще до ухвалення Конституції і дев'яносто шостого року, і, власне, дії Леоніда Кучми тоді вони були спрямовані на те, щоб уникнути політичної конкуренції.